10 лютого одесити відзначили 175-ту річницю з дня смерті великого російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна. У цей день багато років тому Пушкін загинув від смертельного поранення на дуелі з Дантесом. Детальніше про те, як цей день вшановували у нашому місті, розповість Ксенія Тіора.
Одеса, безперечно, залишається культурною столицею Півдня. Тут завжди особливо ставились до пам'яті видатного поета. В нашому місті на честь Пушкіна названі пам'ятники, вулиці і школи. Тому цей день для багатьох одеситів є визначним. 10 лютого з нагоди 175-ї річниці з дня смерті поета проводились літературно-музичні заходи, виставки та покладання квітів біля головного пам'ятника цій видатній людині на Думській площі.
Ежегодно мы не только почитаем его память здесь, у памятника, мы ежегодно готовим многие очень интересные встречи, выставки, музыкальные вечера, поэтические конкурсы. И все это посвящается Пушкину. А благодаря этому и молодое поколение, вот я замечаю уже за многие годы работы в музее, что молодых посетителей у нас все больше и больше, и им это действительно нужно.
На Думську площу прийшли шанувальники Пушкіна, серед яких школярі. Вони вшанували пам'ять великого поета і отримали нові знання щодо нього. Адже жодна шкільна програма не здатна вмістити усі твори цієї геніальної людини.
Пушкин – это очень большая знаменитость в нашей школе. А я часто выступал в роли. Так вот, теперь уже так много лет со дня смерти Пушкина, и благодаря этому я пришел.
Цей хлопець – переможець літературних конкурсів та великий шанувальник Пушкіна. Багато віршів улюбленого поета він знає на пам'ять і дуже доречно продекламував один з них.
Мороз и солнце, день чудесный, чего ты дремлешь, друг прелестный? Пора, красавица, проснись, открой сомкнутый небом взоры, взгляни на северные авроры, взгляни на солнце.
Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».